Друзі наші, вітання з бабусею. Це я, Сергій. Дивіться, знову врожай спасаємо, закриваємо на зиму, тому що кабачків в цьому році дуже багато, аличі трошки менше, ніж в минулому році. Але ми ось, бачите, в баночки закриваємо і аличу, і кабачки. Колись ще 25 років назад наші діти дуже любили ананаси, які ми іноді купували їм з магазину. Ну, вони ж дорогі, то ми придумали отаке меню. Кажемо дітям, внукам, що це ананаси. <laughs> Вони так дуже люблять їх їсти взимку. От. Аличі воно у нас не дуже багато в цьому році, але он трохи назбирав, трохи натрусив з дерева. Бабуся, розкажіть, як ви ці готуєте ананаси для дітей.
Добрий день, мої любі глядачі. Закриваємо так, як і яблука закриваємо. Помили, як молоденькі, порізали отак тоненько, о, або квадратиками. Порізали. Якщо великий кабачок, от такой, так надо, вже він трошки шкірка біла, значить, я отак беру і обшкрябую, щоб оцю шкірку, о, щоб воно зелененьке. І тоді тут порізала, напакувала у банки, у банки. Періодично кладу воно аличу між ними. Можна і зверху аличі. Примерно півлітрова баночка, ну я не міряю. Пригоршні гарні аличі, от, напхали, а потім зварили сироп, сироп.
Солодкі.
Солодкий, щоб з таким розчотом, щоб на кожну банку 200 або 250 грам сахару було. От. Ну, я економлю сахар, не дуже солодке любим, так і менше кладу. Я три рази зразу заливаю водою, кипячу, окропом, кип'ятком. Зливаю, потім знов кип'ячу. Так три рази. А на четвертий в ту саму воду сахар добавляю і закип'ячу, залила і закриває Сережка. Все. І дуже смачні. Так і на желудок хороші. Ото ввечері сядемо з сім'єю і всю банку з'їмо. І дуже хорошо. <laughs> Животи не болять. Так що можна, як хто хоче, закривайте. От. І хай вам Бог дає здоров'я, їжте все, тому що що Бог дав, що вродило, треба його в порядок приводити. До побачення, мої любі.
Так що, друзі, отакі у нас саморобні ананаси.
Да.